89% наших підписниць, коли перший раз робили свій перший візит до гінеколога, вони відчували страх, дискомфорт, тобто, було лячно. От як ти думаєш, чому люди бояться до вас там ходити?
Я відношусь до тих 89%, насправді я теж травмована людина, <laughs> можна сказати. І, до речі, я так відійду. Мій перший похід до гінеколога був в підлітковому віці, коли нас в школі водили всім гуртом до гінекологів. І, звичайно, не всі жили статевим життям на той період. Перша моя була, шок-травма, по-перше, це було так все грубо, холодно, поліклініка, дуже страшно, ці ректальні через пряму кишку огляди, да, воно без попередження, що зараз там щось буде відбуватися, без діалогу, без контакту з пацієнтом. Це було просто давай, давайте один за одним. І більший шок для мене був, що однокласницю, да, яка жила статевим життям, котру попросили взяти гінекологічний набір, лікар її шеймила за те, що вона веде статеве життя.
Так.
І це дійсно, я ще пам'ятаю її тоді очі, що вона вийшла, як їй там, що їй там наговорили і пристидили, навпаки, да, щоб розповісти, якщо людина вже живе статевим життям, про контрацепцію, про всі ці нюанси, про небажану вагітність, про профілактику інфекцій, навпаки, її якось загнали в кут, насварили за те, що вона живе статевим життям 16 років. Якщо ми скажемо про Сполучені Штати Америки, де середній вік початку статевого життя 13 років, а тут 16 років, якби може бути.
Ну і слухай, ти ж не відмотаєш назад, ну от серйозно.
Це ну, да. І от мені це так запам'яталось тоді, да, що я до сих пір розумію, що таке може бути, і розумію, чому.
Попало.
Інше питання, інша причина, чому бояться до нас ходити, це біль, дискомфорт. Сам по собі огляд – це не полежати на пісочку, да, і попити коктейль. Це дійсно треба розслабитися, це кудись там не дуже зручно, не дуже приємно лікар входить, да, але все можна зробити інакше. Можна підготувати пацієнта, по-перше, з ним поспілкуватися, створити контакт, розповісти, що ми будемо зараз робити, як ми будемо це робити. Тому що більшість, чого ми боїмося, це від того, що ми не знаємо, що зараз буде відбуватися. Є також допоміжні девайси в роботі акушера-гінеколога, це різні дзеркала. Навіть зараз є там розміри S, M, L дзеркал, і навіть будь-яким дзеркалом можна провести огляд лагідно. Не треба поспішати, треба дати людині розслабитися. Не всі можуть отак лягти і Треба спочатку запитати, як ви переносите огляд. Там пацієнти кажуть, ой, я дуже боюсь, я дуже зжимаюсь. Дати розслабитися, повільно вводити дзеркало, розповідати, що ми робимо, для чого ми це робимо, тому що можна дещо потерпіти заради результату, заради чого. Все пояснити, відповісти на всі питання, приділити увагу. І це не тільки приватна медицина, це можна робити і в державній клініці, і в поліклініці. Це можна проговорювати швидко, це можна зробити якісь бюлетені, да, видавати там про контрацепцію, якщо не вистачає часу, просто зробити і собі прийом комфортний, і людям комфортний. Тому і бояться, і тому і не бояться. Да? <laughs> Різне. Треба зробити, цей відсоток був найменший.
Слухай,
Тобто наша мета, як лікарів всіх, зробити так, щоб ці 80% там до 19 <laughs> спустилися, або 0 в ідеалі.
Слухай, з того, що я чую, з того, що я хочу підкреслити для наших глядачів і слухачів, це те, що коли ти мама або батько, і ти підбираєш лікаря для своєї дитини-дівчинки, яка піде до гінеколога, на що звернути увагу, щоб це не був перший травматичний досвід. З того, що я чую від тебе, це те, наскільки лікар спілкується і попереджає, що буде відбуватися, наскільки він лагідно відноситься, да, до людини навпроти. От які ще можуть бути маркери для батьків, чи це ок гінеколог повести дівчинку в перший раз?
Якщо ми кажемо про маму, напевно, у неї є гінеколог, який її веде.
Якого вона боїться.
Тобто, я думаю, що мама має пройти <laughs> амбразуру, да? Ну, вона ж теж відвідує гінеколога, і у нас є ще дійсно різні гінекологи, є ж дитячі підліткові, а є ті, хто 18+, де дорослі гінекологи. Насправді зараз у нас ера digital, ера, коли у нас є у лікаря соціальні мережі, є багато там сайтів, де пишуть відгуки. Я думаю, от я як мама також да, придивлюсь до колег, сама схожу з дитиною до гінеколога, <laughs> тому що ми же в присутності мами проводимо огляд дітей. Тому просто обрати найбільш емпатичного, найбільш чутливого. <laughs> Не знаю, як точніше сказати це,
Але відчути довіру і
по досвіду друзів, по досвіду колег, да, хто, якщо я як лікар кажу, підібрати, да, послухати, що лікар каже, да, є такі теж критерії, що призначає, що рекомендує, як веде бесіду, як спілкується. Тільки після цього переходити до огляду.